Återvinningscentral створений для збору, переробки та вторинного використання різноманітних відходів. The Waste Ladder – сходи відходів – це концепція, яка визначає різні етапи управління відходами в порядку пріоритету з точки зору сталості та ефективності. Ця концепція спрямована на максимізацію використання ресурсів та мінімізацію негативного впливу. Етапи Waste Ladder можуть включати такі пункти. Перше. Запобігання відходам. Мінімізація відходів за допомогою зменшення споживання та уникнення непотрібних упаковок. Друге. Вторинне використання. Після скорочення наших покупок наступний найкращий спосіб зменшити кількість відходів – це повторне використання наших речей. Ми робимо це даруючи, здаючи в оренду, продаючи або купуючи речі, наприклад, в магазинах секонд-хенд. Це означає, що речі, які нам більше не потрібні, можуть стати в нагоді комусь іншому. Третє. Переробка матеріалів. Третій крок стосується переробки матеріалів. Переробляючи алюмінієву банку, ми економимо приблизно 95% енергії порівняно з тим, якби виготовляли нову. Четверте. Відновлення енергії. Відходи, які залишаються так далеко вниз по сходах, називаються залишковими відходами. Існують різні типи матеріалів, які сьогодні неможливо повторно використати або переробити. Наприклад, мішки для пилососів, топи, підгузки. Також залишковими відходами є матеріали, які вже були перероблені. Hard plast – термін, який перекладається як твердий пластик. Це вказує на те, що цей вид пластику має тверду консистенцію, на відміну від м'якого пластику. Наприклад, це може бути контейнери для зберігання їжі, миски, чашки, тарілки, відра, автомобільні бампери, дитячі іграшки, водопроводні труби, органайзери та ящики. Побутова електроніка. Телевізори, монітори. Побутова електроніка, яка містить у своєму складі батареї різного типу. Компактні люмінесцентні лампи та люмінесцентні лампи містять деякі речовини, які можуть бути потенційно небезпечними для здоров'я та навколишнього середовища. Ці типи ламп можуть містити невелику кількість ртуті, яка є токсичною речовиною. У разі пошкодження лампи або неправильної утилізації, ртуть може вивільнитися в атмосферу або в навколишнє середовище. Металеві вироби, сковорідки, чайники, посуд. Будівельні відходи – гіпс, вікна, дерев'яні палети, дерев'яні двері.
Farligt avfall перекладається як небезпечні відходи. Наприклад, батарейки, фарби, лаки, ртуть в термометрах, хімічні речовини, побутові засоби для догляду за автомобілем та інші хімічні продукти. Ці відходи вимагають особливої утилізації та обробки для забезпечення безпеки для навколишнього середовища. Ge och ta – це шведський вираз, який буквально означає давати і брати. Це визначення часто використовується в контексті різноманітних обмінів речами. Ідея полягає в тому, щоб давати те, що ви можете дарувати, і брати те, що вам потрібно чи корисно. Miljöstation – це перекладається як екологічна станція. Вони можуть бути розташовані поруч або в торгівельних центрах біля входу. Наприклад, цей розташований в Руста. Miljöstation може включати у себе різні сектори для відповідного сортування відходів. Шведське суспільство дуже відповідально ставиться до сортування сміття та переробки відходів.